Колеги, я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як резидент Дія Сіті, який в календарному місяці не відповідає вимогам закону шістнадцять шістдесят сім, відображає в чотири Д Ф суму самостійно нарахованого та сплаченого П Д Ф О. Податківці Івано-Франківської області зазначили, що резидент Дія Сіті, який у відповідний календарний місяць не відповідає вимогам, визначеним пунктом два три частини першої статті п'ятої закону шістнадцять шістдесят сім, крім випадків, визначених в абзаці першому підпункту сто сімдесят чотирнадцять прим один крапка шість, відображає чотири Д Ф до е, податкового розрахунку за ознакою доходу сто один за місяць, за який було нараховано заробітну плату, в графі чотири А фактично нараховану суму податку П Д Ф О п'ять відсотків, в графі чотири фактичну суму перерахованого податку до бюджету. Як нам розуміти з вами цю консультацію? Ну, по-перше, така консультація, там, де ми маємо доплатити тринадцять відсотків в місяці невідповідності, вона стосується резидентів Дія Сіті, крім тих, що є стартапами. У стартапів за пунктом сто сімдесят чотирнадцять прим один шість є особливий цей річний період для підтвердження критеріїв. Це раз. А всі решта, хто не є стартапами, мають уважно перевіряти свої критерії за місяць, тому що, зверніть увагу, як прописан податковий кодекс. З доходу працівника ви утримуєте п'ять відсотків П Д Ф О. Це така преференція для резидентів Дія Сіті. Якщо ви не дотримались критеріїв в цьому місяці, то, відповідно, роботодавець, резидент Дія Сіті, власним коштом має сплатити ще плюс тринадцять відсотків П Д Ф О. Тобто п'ять відсотків залишається із зарплати працівника, а тринадцять відсотків, тобто загальна сума вісімнадцять, тринадцять відсотків сплачує власним коштом резидент Дія Сіті роботодавець. І зверніть увагу, в усіх консультаціях в податковому кодексі написано, що ці тринадцять відсотків, що доплачуються, не є доходом фізичної особи. А отже, як ми з вами заповнимо графи в податковому розрахуночку по працівнику? три А три нарахована заробітна плата, п'ять А п'ять військовий збір п'ять відсотків, там нічого не змінюється, а от в графі чотири А чотири П Д Ф О буде специфіка. В місяці невідповідності в графі чотири А нарахована П Д Ф О буде стояти ставочка п'ять відсотків, а в графі чотири сплачено буде стояти вісімнадцять відсотків. Тобто туди буде заведена та тринадцять, яку сплачує роботодавець власним коштом.